Існує безліч тонкощів у поведінці наших улюблених домашніх тварин. Часто нам здається, що ми чудово розуміємо своїх котів, але іноді їхня мова тіла може говорити про багато речей, яких ми не помічаємо. У цьому відео ми розповімо вам про всі 8 ознак, які можуть вказувати на те, що ваша кішка вас недолюблює. А перед тим, як почати, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Дякую! Ознака перша. Ваша кішка не зустрічає вас. Якщо ваша кішка зустрічає вас, коли ви повертаєтесь додому, це є ознакою її любові та прив'язаності до вас. Але якщо вона вас не зустрічає, це може свідчити про нестачу прив'язаності або стрес. Кішки, які прив'язані до своїх господарів, часто зустрічають їх біля дверей, виявляючи радість. Причини можуть бути різні: стрес через зміни в домі, хвороби, нестача довіри або негативний досвід із людьми. Щоб покращити ситуацію, створіть для кішки комфортні умови, приділяйте їй більше уваги та грайтеся з нею. Поступово, у міру покращення обстановки та стосунків, кішка може почати проявляти більше інтересу до вашого повернення. Ознака друга. Ваша кішка постійно ховається від вас. Постійне ховання – це ознака стресу або дискомфорту. Кішки ховаються, щоб уникнути контакту з потенційною загрозою або джерелом стресу. Це можуть бути нові люди, тварини або зміни в будинку. Це також може бути ознакою хвороби. Щоб допомогти кішці, створіть спокійне та безпечне середовище. Поважайте її простір і поступово завойовуйте її довіру за допомогою позитивного підкріплення. Переконайтесь, що у кішки є комфортне місце для відпочинку та можливість усамітнитись, коли їй це потрібно. Третя ознака. Кішка справляє потребу повз лоток. Кішки дуже охайні тварини, і проблема з туалетом може бути серйозним сигналом про те, що щось не так. Якщо кішка починає ігнорувати свій лоток і залишає мітки або справляє потребу в інших місцях, це може бути ознакою стресу або невдоволення. Таке поводження часто пов'язане зі змінами в оточенні кішки або її режимі. Це може бути нові меблі, інша домашня тварина або зміна порядку дня. Також це може бути сигналом про проблеми зі здоров'ям, наприклад, інфекції сечовивідних шляхів. Важливо звернутися до ветеринара, щоб виключити медичні причини і постаратися створити комфортні умови, щоб кішка почувалася спокійно та впевнено. Ознака четверта. Притиснуті до голови вуха. Вуха кішки – один із основних індикаторів її настрою та стану. Якщо вуха кішки постійно притиснуті до голови у вашій присутності, це може свідчити про страх, агресію або сильне занепокоєння. Притиснуті вуха часто супроводжуються й іншими ознаками стресу, такими як розширені зіниці або напружене тіло. Таку поведінку можуть спричинити різні чинники – від гучних звуків до неприємних запахів або негативного досвіду в минулому.
Зверніть увагу на оточення кішки. Намагайтесь мінімізувати стресові фактори. Також важливо ставитися з обережністю та повагою до особистого простору кішки, щоб вона почувалася в безпеці. Ознака п'ята. Відмова від їжі. Кішки, які відмовляються від їжі у вашій присутності, можуть переживати сильний стрес або відчувати незадоволення. Поведінка під час їжі – це важливий індикатор загального стану здоров'я та добробуту кішки. Якщо вона не їсть, коли ви поруч, або проявляє небажання їсти, це може бути сигналом про проблеми. Можливо, їй некомфортно або вона напружена поряд із вами. Це може бути зумовлено змінами в оточенні, появою нових джерел стресу або проблемами зі здоров'ям. Важливо проконсультуватися з ветеринаром, щоб виключити медичні причини. І постарайтеся створити спокійне та безпечне середовище для годування. Ознака шоста. Кішка не дає себе гладити. Кішки, які уникають дотиків, можуть відчувати дискомфорт або навіть біль. Якщо ваша кішка активно уникає ваших дотиків, тікає або нападає, коли ви намагаєтесь її погладити, це може бути ознакою того, що їй не подобається така взаємодія. Причини можуть бути різні – від індивідуальних уподобань до фізичного дискомфорту. Можливо, кішка пережила травму або болісну ситуацію, пов'язану з дотиками. Важливо поважати межі кішки та не примушувати її до фізичного контакту. Спробуйте знайти інші способи взаємодії, які будуть комфортними для неї. Наприклад, через гру або спільне проведення часу без дотиків. Ознака сьома. Дряпання й укуси. Часто дряпання та укуси з боку кішки – це не просто гра. Якщо кішка постійно нападає на вас, використовуючи кігті та зуби, це може бути ознакою агресії або страху. Кішки можуть використовувати такі методи захисту, якщо відчувають загрозу або стрес. Особливо це стосується ситуацій, коли кішка різко реагує на ваші дотики або спроби взяти її на руки. Є кілька причин, чому кішка може так себе поводити. Перша. Вона може відчувати біль у певних частинах тіла, і дотики викликають у неї дискомфорт. У такому випадку важливо звернути увагу на ознаки фізичного нездужання і звернутися до ветеринара. 2. Агресивна поведінка може бути зумовлена страхом або стресом. Кішки, які почуваються у небезпеці, можуть дряпати й кусати для самозахисту. Джерела стресу можуть включати зміни в середовищі, нових людей та тварин, гучні звуки або негативний досвід у минулому. 3. Причиною може бути нестача соціалізації.
Кішки, які не звикли до людського контакту з раннього віку, можуть не розуміти, що дряпання й укуси – це неприйнятно. У таких випадках важливо поступово привчати кішку до м'якої та безпечної взаємодії, використовуючи позитивне підкріплення, ласощі й похвалу. Спробуйте створити для кішки спокійне та безпечне середовище, поважайте її межі й не примушуйте до контакту. Іграшки і кігтеточки можуть допомогти кішці виплеснути енергію позитивно. Також важливо приділяти час іграм і фізичним вправам, щоб задовольнити її фізичні і розумові потреби. Якщо проблема не зникає, консультація з ветеринаром або спеціалістом із поведінки тварин може допомогти виявити та усунути основні причини агресії. Ознака восьма. Шипіння та гарчання. Шипіння і гарчання – це яскраві ознаки агресії і незадоволення у кішок. Це звукові сигнали, які кішка використовує, щоб попередити про свою агресію та захиститися. Якщо кішка шипить або гарчить на вас, це може свідчити про те, що вона відчуває загрозу. Важливо пам'ятати, що кішки використовують ці звуки не тільки для вираження злості, а й для самозахисту. Причини можуть бути різні – від пережитого стресу до травматичного досвіду. Якщо ваша кішка часто шипить або гарчить на вас, спробуйте проаналізувати свою поведінку та оточення кішки. Можливо, варто зменшити кількість подразників, дати їй більше часу на адаптацію або звернутися за порадою до спеціаліста з поведінки тварин. А які ще ознаки знаєте ви? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. Також, якщо ви хочете поділитись своїми думками, обов'язково пишіть їх у коментарях. Усім удачі й до нових зустрічей, дорогі друзі!